Доброго дня! Знімаю сьогодні відео про гортензії. Гарного перегляду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Мова сьогодні піде про гортензії. Отримала великий, велике замовлення. Ось гортензії п'ять Ваніла Фрейз, п'ять штук. Раз, два. Ну, буду показувати так. Ось таких вже доволі такі величенькі кущики, ось з квітуванням. Дуже задоволена. Ось це трошки менше, звісно, але все одно добре. Так, що я маю тут? Ось гортензія Мега Мінді. Це е, рожевий сорт. Це в нас буде Вімс Ред. Високий сорт, теж рожевий. І ось тут поряд зростає вже Геркулес, гортензія. Чому я вибрала, що це буде таке поєднання? Тому що ось гортензія дві білі, це Ваніла Фрейз, поки що білим, да, вони будуть квітувати і забарвлюватись. Поряд будуть також вони спочатку білі, оці дві, потім будуть насиченого червоного кольору. І так хочу, щоб у мене були, так, була така комбінація біле з рожевим. Ваніла Фрейз має низ рожевий, вершечок білий, тому воно буде непогано виглядати в комбінації такій. От. І ось сюди від Геркулеса, сюди теж повторюється. Це буде так само, хочу висадити сюди Red, Вімс Red. Ось все видно, так. І поряд буде Мегамінді. Тобто вони пересікаються, да, один з одною. Починає Ваніла Фрейз там, потім дві ось ті, що я називала, ще не вивчила <laughs> назву. Потім Геркулес, знову ці дві рожеві, і ось тут будуть продовжувати знову Ваніла Фрейз. На задньому фоні у мене лілейники. Ось сьогодні у нас чотирнадцяте серпня. Як вони виглядають? Тобто вже вони втратили свою красу.
Вони високі, мені подобається, як вони цвітуть, і густо, красиво, коли набирають свого ем, росту, квітіння. Ну, дуже гарно. А за лілейниками там піони мають теж е, декоративний такий вигляд. І от тому я хочу зробити такий е, каскад е, значить, квітів. Ваніла фрейз, ну, квіти, так, гортензії, потім лілейники і піони. Все буде поступово заквітати. Піони перші, потім лілейники разом з гортензіями. Лілейники відійдуть, залишаться гортензії. Ось у мене тут полутінь. Чому я зупинилася, що це буде тут саме зростати? Тому що ось в цьому році робила свої спостереження, як в моїй місцевості буде ваніла фрейз виглядати. Осінню я посадила ванілу фрейз на сонці. Зараз покажу, що з нею, як вона сьогодні себе почуває, як вона виглядає. І зрозуміла, що те місце, де я хотіла, буде не дуже зручним для ваніли фрейз, тому хочу отак от зробити таку композицію тут, де в мене є полутінь і, і сонце, тобто протягом дня змінюються е, місце. Воно спочатку сонячне і потім зразу ж, зразу практично тінь від дерев, і потім сонце, потім знову тінь. Тому, в принципі, ось тут їм, я думаю, буде непогано. Так, а зараз покажу, де в мене знаходилась ваніла фрейз і як вона на сьогодні виглядає. Ось тут вона в мене зростає, я показувала, що на ось ці кущики ось попадала водичка, вона дуже постраждала від цього, а з цього боку не потрапляла. І ось маємо, в принципі, непогано, але все одно бачу, що їй тут важкувато на сонячному місці, тому вирішила, що, хоча читаю, я багато читала інформацію, що ваніла фрейз полюбляє сонячні місця. Не знаю, чи це співпадіння, що в цьому році дуже сильна спека і Тому вона ось так <clears throat> зафарбувалась і все. Ну, це флокс, це не звертайте увагу. Це флокс. От, а ось це вона, в принципі, не мала би бути такою кори-, майже коричневою. Вона мала би бути така ніжна рожева. От. Тому я тут її не буду тримати. Ну, можливо, одну залишу так, для того, щоб радувала і робила тут так розрядку, скажімо, для клумби. Бо, наприклад, зараз вже нічого квітучого, окрім ем, ось цієї канни, флокси доцвітають, да? Нічого вже немає в моєму саду. Троянди починають заквітати. І що я е, тут залишу? Залишу Endless Summer. От що не кажу, робила виснов, ну, висадку на сонячному місці Endless Summer гортензію. І зрозуміла, що в принципі вона на сонці може зростати краще, аніж Vanilla Fraise. Тому ось тут я в цій клумбі залишаю Endless Summer. Он трояндочки. Теж вони трошки, бачу, постраждали від спеки. От, тут іще бутони троянди. Тобто ось клумба буде квітуча протягом літа, так? А от з цією ванілою фрейз треба трошки помудрувати. Тому, якщо для мого саду я бачу, що Ваніла Фрейз краще би зростала там, де є е, і тінь також. От. Так що вирішила, так зроблю. Ну, на цьому все. Висадку потім покажу. До речі, я буду висаджувати вже в ґрунт зразу. Не буду я в е, горщики ось ці чорні висаджувати, а зразу в ґрунт посажу.
тому що там вже місце буде постійне. Тут я приглядалася, тому у мене і ця Ваніла Фрейз в горщику висаджена в, в этому технічному горщику. І Endless Summer теж дві висаджені в технічних горщиках. Саме для того, щоб, якщо мені знадобиться пересадити, щоб в мене була змога не травмувати рослину. Перевалка все ж таки легше переноситься, аніж пересадка. От, це такі мої висновки. Ну, коли, кому вони були корисні, ставте лайки, вподобайки. Підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі. Всім гарних квітучих клумб!